Всім привіт! З вами Ліс. З наступившим вас дві тисячі двадцять п'ятим роком. А новий рік, як то кажуть, час для нових хобі. І тому сьогодні мені б дуже хотілося вам показати назви усіх трейлів, які є на Мишоловці. Подивимось, чи зможу за сьогодні показати всі, чи відео буде поділено на дві частини. Тут же як вийде, бо погода, а, ну, прикольна, в принципі, але мокрувата, і тому усі трейли, я думаю, проїхати змоги не буде. Але треба дивитися, я все ще стою на горі, вниз я не їхав. А, тож, підписуйтесь, ставте лайки, а я погнав показувати вам Мишоловку. Відео буде мінімум коментарів, просто трейли, а, десь з прискоренням, десь з заповільненням, все з анборда, так би мовити. Але я думаю, ви розберетесь. Плюс декілька вставок все ж таки буде, бо там з деяких трейлів можна поїхати або вліво, або вправо, і в залежності від того, о, так скажемо, знайти частини нових трейлів. От тепер точно погнали. Перший трейл, Равлик, рекомендується для розмінки або початківцям, доволі легкий. Погнали!
Ого, хтось сліди залишив, да? По, по болоту їхав, блін.
І отут на Равлику є невеличка розвилочка, якщо ви дивитесь. Отут можна поїхати наліво, стрибнути дроп, поїхати прямо, стрибнути степап і доїхати Равлик до кінця. Або перед степапом, там де стоять велосипеди і жакет, повернути наліво, стрибнути маленький дроп, і ви опинитесь на кінці центральної.
Є. Подяка оцим добрим людям, які багато в чому мені допомагають. Також подяка вам, глядачам. З цікавого хотілося б попросити вас залишити коментарі на тему, яка, який ваш улюблений трейл чи місце, яке ви полюбляєте катати на байку. Поїхали далі.
Розвилка на Rampage. Можна поїхати направо, умерти там, можна поїхати наліво, вмерти з більшою вірогідністю. Отут безпечніше, отам на кінці вас чекає класний трамплін в нікуди. Ну, я поїду отак і покажу вам оце, а там як вийде, може я і сам тут вб'юсь.
Блін, я приїхав. Дивись. Можеш зняти.
Ух.
Я приїхав.
Ну, погнали. Ага. На передачах. От такий от вийшов відос, який виходить, що буде поділений на дві частини, бо вже немає ні сил, ні трошки часу, бо по такому ґрунту доволі важко кататися, воно доволі сильно кушає ваші сили.
А, тому наразі перша частина, але я думаю, за тиждень буде друга. І того чотири із семи трейлів ви, в принципі, вже подивились в цьому відосі на цей момент. А, ще раз попрошу вас, хто додивився до цього моменту, поставити лайки, підписатись на канал. Також нагадаю, залишайте в коментарях ваші улюблені споти, місця, які ви полюбляєте катати на байку. З вами був Ліс. До нових зустрічей. Пока!